Переказами заховані скарби Довбуша. А потім, щоб не повторятися, ми зійдемо іншим, іншим маршрутом і закільцюємо цей маршрут.
Туалет, так було, туалет.
Протяжність приблизно, ну, там, до чотирьох кілометрів і е, різна вікова категорія по-різному проходить, приблизно там дві, дві з половиною до двох години. В різний момент буває по-різному. Е, починається він ось саме тут, тут ще можна відвідати туалети, хто ще е, планує, бо далі більше там таких місць не буде. Ми будемо поступово набирати висоту. Зараз перший відрізок, ми чуть-чуть будемо так набирати, такий буде зразу ривок, але він невеличкий, ми там зупинимося вгорі, пере-, перепочинемо. Цей стенд, він розказує нам, як же ж виглядають Карпати. Для багатьох, можливо, буде відкриттям, що Карпати не лише в Україні, на території семи держав простягаються Карпати. В нас протяжність Карпат всього-навсього двісті вісімдесят кілометрів, загальна протяжність Карпат півтори тисячі. В нас є не найвищі Карпати, наша найвища гора, гора Говерла дві тисячі скільки метрів?
Старий, треба.
шістдесят один метр, так? Але найвища вершина – це є е, гора, яка має висоту дві тисячі шістсот метрів. Тобто в нас середньо високі гори. І ось вони отак простягаються е, от, е, в наші, е, в наші гори. І отак в загальному, як вони виглядають, такою підковою вони йдуть. Е, ці гори, вони, ця стежка, яку ми зараз з вами відвідаємо, вона розташована в гірському масиві, який називається Горгани. Е, в Карпатах гори, вони в одному місці одні, в іншому місці вони зовсім інші. Хоча в загальному це всі одні й ті самі гори. От ми з вами зараз знаходимося в масиві Горгани. Горгани отримали свою назву від того, що тут розсипи каміння. Під ногами зараз тут не видно, тому що його забрали. Тут колись дозволяли це робити як будівельний матеріал, а зараз це вже є заборонено, тому що це є екологічний туристичний маршрут. Там далі ми будемо підніматися, буде більше розсипи цього каміння. Так склалося, що саме тут його дуже багато, і оце є характерною особливістю для цього гірського масиву. І коли це каміння падає, може падати, воно шумить, герготить. І від того цей масив отримав назву Горган.